Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. На запит наших земляків, які несуть службу у складі сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, що боронить Курахівський напрямок, передали комплект зимової гуми, генератор і необхідне обладнання. Для наших ветеранів та родин загиблих героїв провели спортивно-масовий захід «Незламні серця». Учасники змагалися в настільному тенісі, дартсі, пауерліфтингу та інших дисциплінах. Повернення до мирного життя після бойових дій – це непростий шлях. Створюємо усі умови для скорішої адаптації наших воїнів. Разом з волонтером Олександром Крутько зустрівся з власником малазійської компанії Match Healthcare містером Лімом, який передав нашій громаді партію кровоспинних препаратів для військових. Вартість наданих гемостатиків склала триста п'ятдесят тисяч доларів. Від імені усієї громади подякував містеру Ліму за таку вагому підтримку. Відкрили після капітального ремонту відділення анестезіології та інтенсивної терапії у міській лікарні швидкої медичної допомоги. Щороку тут рятують життя понад двом з половиною тисячам пацієнтів, які перебувають у важких станах. Окрім ремонту, забезпечили відділення сучасним обладнанням. Оновлюємо медичні заклади міста за рахунок грантових коштів від Європейського інвестиційного банку при співфінансуванні групи Метінвест. Відвідав центр комплексного обслуговування та реінтеграції бездомних осіб, перевірив роботу закладу та переконався, що допомога людям надається в повному обсязі. Особливо це важливо з настанням холодів. Центр забезпечує притулок, гаряче харчування, медичну допомогу. Також тут допомагають отримати реєстрацію, відновити документи та працевлаштуватися. Розпочали черговий етап бюджет участі міста дві тисячі двадцять п'ять. Цього року додали нову категорію «Безпека та захист», спрямовану на підтримку військових. До чотирьохсот тисяч збільшили максимальну вартість громадських проєктів. Їх прийом триватиме до двадцять третього грудня поточного року включно. У січні, одразу після зимових канікул, розпочнемо новий цикл «Бюджет участі діти», де також збільшили вартість проєктів. чотирнадцятого грудня вшанували наших героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Наші земляки у числі перших вирушили на ліквідацію наслідків страшної аварії, захищаючи світ ціною власного життя та здоров'я. Підтримуємо наших чорнобильців та їх родини та пам'ятаємо про їх подвиг. Цього тижня провів черговий прийом громадян. Більшість звернень стосувалися надання матеріальної допомоги на лікування та питань у сфері житлово-комунального господарства. Переважну частину звернень вирішили під час прийому. Окремі питання взяв на особистий контроль до остаточного виконання в найближчий термін. Дав інтерв'ю наймолодшому журналісту України Кирилу Передрію. Розповів, як живе та працює наша громада під час війни. Kamianske – місто сильних духом та небайдужих людей. Ми прийняли більше тридцяти тисяч вимушених переселенців.
Продовжуємо розвивати нашу громаду та інфраструктуру і разом працюємо на перемогу. Вже за традицією напередодні новорічних свят Молодіжна рада Кам'янського провела різдвяні зустрічі та привітала громаду святковим мюзиклом. На концерт запросили містян та наших В П О, родини військових та мешканців пільгових категорій. Привітав глядачів та подякував молодіжній раді за чудову виставу. В нашому місті живе дуже талановита молодь. Підтримуємо її у всіх заходах та починаннях. У міському парку влаштували для малечі свято, прикрасили живу ялинку та запалили святкові вогні. Від Святого Миколая передали дітям солодощі. Завдяки підтримці інвесторів відкрили у парку ковзанку, передали безкоштовні квитки для дітей пільгових категорій. Останні роки стали складними для всіх нас, але наш обов'язок – дарувати щасливе дитинство нашим найменшим мешканцям. Працюємо далі.